Багато садівників люблять збирати насіння в кінці сезону, щоб навесні отримати безкоштовні пакети з насінням з власного врожаю. З часом ви можете створити власні сімейні сорти та поділитися ними з друзями та родичами. Ці місцеві сорти, як правило, добре пристосовані до ваших умов і ростуть з мінімальними зусиллями. Особливо цікаво це зробити з гарбузом. Незалежно від того, чи це баблиця чи гарбуз, іноді ви просто пишаєтесь певними фруктами і хочете його знову виростити. Неодноразове вирощування з цих фруктів може створити лінію рослин, які чудово почуваються у вашому саду. Це може стати вашою осінньою традицією. Хоча багато багаторічних квітів дозволяють вам дуже легко підтримувати їх насіння, це часто достатньо, щоб відрізати вицвілу голову, покласти в паперовий пакет і шок, процес збереження гарбузового насіння трохи складніше. Незалежно від того, чи ви займаєтесь збиранням гарбузового насіння роками, чи у вас просто була особливо успішна копія, яку ви хочете повторити, і ви вперше спробуєте цю процедуру, ми зібрали список професійних порад, які допоможуть вам пройти весь процес. Не витрачайте час на гібриди. Перш ніж радіти перспективі вирощування улюбленого сорту гарбуза в саду, важливо розуміти, що гібридні насіння часто є стерильними або дають фрукти, які не відповідають батьківській рослині. Зберігання насіння гібридних фруктів з надією повторити врожай цього року – це марна трата часу. Усі етапи збирання насіння, їх сушіння та належне зберігання не дозволять вам знову вирощувати ці гарбуз. Якщо ця інформація для вас нова, то ваш перший крок – переконатися, що ваші рослини є гібридами чи ні. Наприклад, карнавал – це гібридний зимовий кабачок. Садівники люблять його, бо він поєднує в собі найкраще з двох світів. Це смішний і незвичайний вигляд, вигляд, який чудово виглядає в осінньому декорі, а також смачний і легко готується в різних затишних стравах. Оскільки карнавал – це гібрид, ви не можете зібрати його насіння і більше вирощувати карнавал наступного року. Вони проростають знаками, відмінними від оригінального гібриду. Вам доведеться придбати їх у надійного продавця насіння. Якщо ви не впевнені, чи є ваші рослини гібриди, просто проведіть невелике дослідження. Я сподіваюся, що ви зберегли мішки з насінням або тегами з рослин, на яких можна вказати, чи це гібрид чи ні, або принаймні назва рослини повинна бути вказана, щоб ви могли шукати інформацію в інтернеті. Якщо рослина позначена як сімейний сорт, то ви точно можете виростити його з насіння. Крім того, якщо ваша рослина – це лише класичний сорт, наприклад, буттіанас або с'юкани, він, швидше за все, також відповідатиме типу. Якщо ви просто не впевнені, діяти обережно, але діяти.
Навіть якщо наступного року ви не зможете виростити один і той же сорт, ви все одно дізнаєтесь багато і будете краще готові до наступного року з чудовими знаннями та досвідом. Уникайте перехресного запису. Ще одна потенційна проблема, яка може заважати вашим планам зібрати насіння, це перехресне поколювання. Якщо одночасно вирощуєте кілька видів гарбуза, запилювачі можуть їх переселити. Це означає, що зібрані насіння можуть дати гібрид двох батьківських рослин. У вашому саду можуть бути виключно сімейні сорти, але якщо бджоли будуть розлючені, наступне покоління в кінцевому підсумку дасть плоди іншого виду. Це важко керувати цим, адже ви не можете зупинити матір, природу. Профілактика перехресного запилення. Щоб запобігти перехресному записі, обережно вибирайте гарбузові культури. Існує кілька основних видів, і сорти в цих видів можуть бути перекриті один з одним. Представники різних видів набагато менш схильні до перехресного запилення. Сіякабайта піпо включає гарбузи, делікатні, цукіні та інші. Сіякабайта моша включає кабачки батаря. Сіякабайта мекта включає криві типи. Сіякабайта мексима включає хабарт, банан, гарбуз та інші. Наприклад, якщо ви вирощуєте цукіні та гарбуз одночасно, є велика ймовірність їх роздуття, і в результаті насіння не відповідатимуть різноманітності. І навпаки, якщо ви вирощуєте гарбуз і нанесення, можна безпечно припустити, що вони, ймовірно, будуть розпорошені і відповідатимуть різноманітності. Складіть список усіх типів сіякабайта, які ви росте одночасно. Переконайтеся, що ви знаєте конкретний вигляд для всіх та порівняйте. Ви можете виявити, що ви вирощуєте декілька в межах одного типу, і перехресне переплітання, ймовірно. Якщо ви в захваті від конкретного цукіні цього року і хочете знову їх виростити, але ви вирощуєте їх прямо поруч із гарбузами, не можна впевнено припустити, що колекція та вирощування цих насіння дадуть результат, на який ви сподіваєтесь. Однак насіння з цінного кривого гарбуза, позаду якого ви так ретельно переглянули весь сезон у цьому гіпотетичному сценарії, повинні бути надійними протягом наступного року. Урожай у потрібний час. Якщо ці дві основні перешкоди були уникнуті, можливо, спроби зберегти та переробити гібридні сорти і, можливо, спроба переробити над розміщеним насінням, ви повинні бути у відмінному становищі, щоб зберегти насіння протягом наступного року. Перш ніж вирізати велику красиву шлункову кабачку з лози і почати її різати, вам потрібно переконатися, що він витратив достатньо часу на рослину, щоб рости, почати утворювати насіння і повністю дозрівати. Зрілий проти незрілого. Розглянемо цукіні.
Зазвичай ми збираємо і їмо цукіні, коли вони молоді і ніжні. Ми свідомо полегшуємо ці фрукти, коли насіння ще не розвивається, оскільки їх текстура не цінується. Якщо ви хочете заощадити насіння цукіні, вам потрібно залишити його на лозі набагато довше, ніж зазвичай. Тим часом ми залишаємо гарбуз для розрізання Хеллоуін на лозі до повного дозрівання, з багатьма зрілими насінням. Це досить чітка ситуація, оскільки більшість садівників знають, коли гарбузи повністю дозріли. Інші зимові сорти також збираються в кінці осені, коли їх насіння дозріло. Для більш незвичайних сортів гарбуза, коли садівники не знають свого ідеального кольору, терміни можуть бути складнішими. Визначення ідеального часу може бути ще складніше для літніх сортів гарбуза, які ми збираємо молодих, таких як цукіні та патісони. Хороше правило – почекати, поки ці гарбуз досягне їх зрілого розміру, а потім почати трохи змінювати колір. Як тільки їх колір починає змінюватися, вони більше не ростуть. На цьому етапі шкірка також повинна почати затвердіти. Якщо ви не можете легко прокласти шкірку нігтям, то плід, швидше за все, повністю дозрів, і його насіння якомога більше вискочити. Ви провели цілий сезон на ретельному вирощуванні улюбленої гарбуза. Ви підтвердили, що різноманітність повинна відповідати насінню і що навряд чи буде посилено. Ви впевнені, що плоди дозріли, з добре розробленими насінням всередині. Тепер настав час витягнути якомога більше цих дорогоцінних насіння. Хоча ви можете подумати, що вам потрібно лише кілька творів, щоб знову виростити цей сорт наступного року, краще. Ви хочете бути в безпеці та збирати якомога більше. Якщо не всі вони виявляться життєздатними або деякі будуть гнити під час зберігання, ви будете раді, що у вас все ще багато. Крім того, ви можете легко поділитися зайвим з друзями. Вони будуть особливо корисними для ваших сусідів, для яких рослини повинні рости так само добре в місцевих умовах. Як скребти та змивати? Використовуйте чистий гострий ніж і обережно розріжте гарбуз навпіл. Використовуючи велику ложку, вискакуйте всі насіння. На цьому етапі не турбуйтеся про зняття всієї липки целюлози. Просто зосередьтеся на зборі сто відсотків насіння. Покладіть їх у чисту скляну банку. Додайте в банку трохи води з липкою всередині і добре закрийте банку кришкою.
Залиште цю банку в спокої на день, два, це повинно сприяти легкому бродуванню його вмісту. Цей процес руйнує датчицьку оболонку, яку має багато насіння, і дозволить їм повністю висохнути для тривалого зберігання. Через день або близько того вилийте вміст банки через невелике сито, щоб видалити рідину і м'якоть. Обов'язково промийте всю липку масу. Розпилювальна насадка для раковини може значно полегшити завдання. Якщо у вас цього немає, спробуйте розпорошити їх, все ще в сито, з садового шланга на вулиці. Ретельно. Тепер їх потрібно ретельно висушити. Якщо ви не висушите їх належним чином, з часом на них може з'явитися цвіль, і вони можуть навіть гнити. Останнє, що ви хочете, це отримати плоди вашої роботи ранньою весною і виявити, що вони перебувають у стані розкладання. Простий спосіб їх висушити – поставити їх в один шар на паперовий рушник або коричневий мішок. Переконайтесь, що жодне насіння не перекриває інше, вони повинні лежати в одному шарі. Помістіть їх у сухе прохолодне місце і чекайте висихання. Якщо ви терплячі, ви можете зробити це на кухонному столі. Якщо у вас є маленькі діти або домашні тварини, які люблять дістатися туди, де вам не потрібно, кухонний стіл може бути ризикованим. Швидкі методи. Ще один спосіб прискорити процес – це розмістити їх у дегідратор. Зазвичай встановлення дегідратора на температуру приблизно сто п'ятнадцять або сто двадцять градусів на Фаренгейті, сорок шість до сорока дев'яти градусів Цельсія, ідеально. Перегляньте інструкції для дегідратора, щоб уточнити деталі та встановити тривогу на телефоні, щоб не забути, що дегідратор увімкнено. Ви також можете розмістити їх у духовці. Покладіть їх в один шар на криту форму для випічки і покладіть у духовку на сто п'ятдесят градусів на Фаренгейт, шістдесят шість градусів Цельсія, близько години. Будьте обережні, не залишайте їх у духовці занадто довго. Ви не хочете, щоб вони спалювали, особливо після всієї вашої наполегливої роботи. Ви зрозумієте, що вони досить сухі, коли пройдуть тест на раковину. Щоб провести цей тест, просто жертвуйте одним із своїх насіння, згинаючи його навпіл. Це повинно бути чистого зламати навпіл, а це означає його повне зневоднення. На цьому етапі вам не потрібно турбуватися про надмірну вологу, що може спричинити занепад. Правильно.
Імовірно, ви не намагаєтесь проростити їх до наступної весни або, можливо, кінця зими, якщо плануєте почати вирощувати рослини в кімнаті. Це означає, що вам потрібно місце для правильного та безпечного зберігання насіння. Навіть якщо вони повністю зневоднені, вони все ще загрожують пліснявим і пошкодженням, якщо вони зберігаються у вологому місці. Часто наші комори та вбиральні є більш вологими, ніж ми думаємо. Безумовно, уникайте зберігання у вологих місцях, таких як ванні кімнати та вбиральні в пральні, але, можливо, вам також варто відмовитися від кухонної комори або садового сараю на користь гаража. Прохолодно і сухе. Сухий і прохолодний – найкращий варіант. Гараж або сухий підвал – ваш найкращий вибір. Якщо у вас вже є місце, де взимку зберігаєте зимові гарбузи та кореневі культури, це, мабуть, гарне місце для зберігання. Подумайте, чи стає ваш гараж гарячим, що іноді є проблемою в теплих регіонах. Герметичний. Помістіть насіння в герметичну банку, щоб запобігти потраплянню вологи. Насправді будь-який герметичний контейнер підходить. Ви в основному намагаєтесь захистити насіння від жуків та інших шкідників. Ви також можете додати в банку сумку з силікагелем, щоб додатково поглинути зайву вологу, яку ви, можливо, пропустили. Не забудьте підписати контейнер, особливо якщо ви зберігаєте насіння декількох видів гарбуза. Запишіть назву рослини та дату врожаю. Замерзання. Ви також можете їх заморозити, за умови, що вони дійсно повністю сухі. Іноді це найкращий варіант, коли у нас немає прохолодної та сухої альтернативи. Якщо ви живете в квартирі і думаєте, що у вас немає ідеального місця, спробуйте зберігати в морозивці. Однак, якщо ви використовуєте морозильну камеру для зберігання, майте на увазі, що коливання температури можуть спричинити проблеми з проростанням. Наприклад, якщо електроенергія вимкнена, може розпочатися процес проростання. Перевірте проростання. Коли ви будете готові використовувати насіння, спочатку ви можете перевірити їх проростання. Якщо ви саджаєте багато насіння в саджанці, ви можете не проти, якщо багато з них не проростають, але якщо ви сіяти прямо в землю, вам потрібно заздалегідь знати, якщо вони є життєздатними. Стоячі насіння часто зберігають проростання до чотирьох років при належному висиханні та зберіганні. Звичайно, завжди спостерігається зміна матері. Деякі можуть не зберігатися так довго, а інші набагато довше, ніж чотирирічна лінія. Дайвінг-тест.